Україну завітайте у новину, всіх запросимо до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляниця веселу, як годиться, на щастям рушничкові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця веселу, як годиться, на щастям рушничкові, щоби все було гаразд.
України має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати синє небо, верхня смуга, жовте поле, смуга друга. Незабутній день ніколи Україна, небо й поле. Наш герб тризуб, це воля, слава, сила, наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо, добро і пісню несемо ми людям. Слова палки, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священа. Почують друзі і вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї лине світло навкруги. Моя держава, вас святим добрим і святим, нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну знає цілий світ. У моєї України є і гори, і долини. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля.
У Карпатах, у Карпатах на полі.
У Карпатах є ліси, дивовижної краси. На Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї України простір вільний небо синє.